Який взагалі настрій в команді? Фактично вже закінчилось це ударне, можна сказати, півріччя Звягеля. Який настрій, яка атмосфера панує в команді?
Атмосфера панує тільки... Ну, атмосфера в команді добра, е, всі хочуть перемагати. Е, йдемо до, йдемо до мети, до, до чемпіонства і до виходу першої ліги.
Ну от, е, е, ти в нас грав і в першому сезоні професійному Звягеля, граєш mm. в другому. Цього сезону у нас багато змін було, і до колективу приєдналося багато досвідчених хлопців, так само і молодих. Як взагалі ось ці нові хлопці вплинули на атмосферу в команді, на гру, на силу команди?
Та, звісно, спочатку було трішки важче, бо не знали друг друга, але потім познайомились на зборах ближче, вже притерлись друг другу. І, ну, і я думаю, що вони нам е, ну, сильно допомагають е, в плані е, футбольному і, і в житті всі гарні хлопці, зі всіма спілкуємося. Е, у нас зібрався, ну, хороший колектив. І як на футбольному полі, так і поза межами нього.
На початку цього сезону, і ми навіть із тобою спілкувалися після одного з матчів, були нелегкі спаринги, і багато хто відзначав, і Юрій Максимов після перших матчів не вдавалося забити. Але от вже е, з плином часу хотілося б запитати, тоді вже здавалося під час тих спарингів, що, що команду в офіційних матчах все-таки прорве.
Ну, вон, спочатку було е, важко трохи, те, що не могли забити. Ми жодного м'яча не забили на зборах, але по грі, я б не сказав, ми не, не, не уступали ніякому супернику, з яким грали. Навіть з тою Оболонню ми грали, це, ну, в прем'єр-лізі, вони, ми грали, то е, ми їм не поступалися. І це ж не могли забити. І в грою Чайку на кубок нас вже, ну, прорвало за всі збори, так сказати, і нас, ну, і пішло все, як по маслу.
А от від себе на початку такої шаленої результативності очікував? Ні, ну ми питали тоді, ти казав, що там було вісім м'ячів, треба хоча б в два рази більше. І ти до цього прямував, але очікував, що одразу так хет-трик в Вінниці і так полетить.
Це не сказав би, що очікував, просто що, ну, бігли всі, команда, старалися, і партнери там давали передачі хороші. І, ну, і в формі був, збори гарні пройшов. І, ну, якось, якось ішло мені. Надіюсь, що так і буде далі, після травми.
А що можна найбільше виділити? Можливо, чи матч якийсь, чи якийсь е, індивідуальний здобуток е, от, е, в той період, коли Юрій Максимов тренував команду?
Ну, матч, напевно, який більш мені запам'ятався, це саме перший офіційний в чемпіонаті з Нивою в Вінниці, коли ми забили сім голів, пропустили <laughs> чотири. Оце мені саме більше запам'яталося.
Чи можна якось порівняти м, стиль тренувань Юрія Максимова, Сергія Шищенка, і чи важко було команді перелаштуватися?
Ну, звичайно, що два хороших тренера, але підхід трошки різний, ну, різний в них. І, ну, відрізняється тренування.
Ну, вдалося звикнути, тому що команда одразу ж розпочала з перемоги над Реалом Фармою при Сергію Юрійовичу.
Да, це, звичайно, що звикнули. Перейшли на другу схему, грали, ми грали в два нападника, зараз граємо в одного, два інсайда. Але, ну, і добре, і даємо результати, це добре.
Ну, от взагалі для тебе початок цього сезону в ролі нападника е- зручно було тобі?
Да, мені сподобалось там грати.
Чому саме?
Це не знаю, то голи забивав. <laughs> Та ні, сподобалось просто грати ще й в парі з Деном Дуквою. І так е, я як перші, перші рази там грав на зборах, і всі збори відіграв нападника, потім в чемпіонаті грав, то мені сподобалось.
Вже завершуючи з темою Юрія Максимова, чи команда топить далі за Юрія Вілійовича в У П Л? Стежите за їхніми матчами, чи, можливо, навіть підтримуєте контакти?
Та я не знаю, може хтось підтримує, я ні. Та, а так то стежу, радий за нього, що в них там, ну, весь тренерський штаб ж перейшов, радий за них, що там у них все виходить, ідуть в, в лідерах чемпіонату.
Після ударного початку в тебе сталася травма. Знову, як так сталося, що ти вилетів так надовго? Чи це дійсно було, як ти забивав гол?
Да, це в грі з Карпатою у Львові. Бив, щось, ну, і так, так сталося.
Ну, як так сталося?
Ну, бив, там суперник поставив ногу, і в мене, як виходить, нога, ну, теж разом вдарили м'яч, а з одної сторони, він з другої. І в мене, виходить, нога ушла трохи.
Наскільки тяжко е- отак підтримувати команду знов тільки морально, тим більше в те в попередньому сезоні була травма, яка трошки не дозволила сповна реалізувати себе.
Та, ну, тяжко морально в тому плані, що довго не граю в футбол. От, це, це саме важче.
Ну, хотілося б трошки пройтися по твоїй кар'єрі. Як взагалі е, хлопець з Дубна міг зацікавитися футболом? Е, що починалась е, твоя футбольна кар'єра?
Та все починалось, мабуть, як всіх там з двора. З, там, на асфальті грали в футбол. І просто нравилось, нравився цей вид спорту. Я так полюбив. І ходив на секцію, так і починав в Дубно.
В Дубно ж немає, ну, навіть якоїсь напівпрофесійної команди, чи все-таки була?
Ні, нема, нема. Ну там дитяча тільки школа і все.
Як далі продовження? Знаємо, що ти в Володимирі Волинському був. Як, як взагалі так вийшло, що ти туди потрапив?
Да, з Це на якомусь із турнірів нас там замітив, типу, тренер з Володимира, Сквіра Віктор Олександрович, і е, запропонував переїхати, а в Володимирі на той час була, ну, сильно потужна академія по дитячій школі. Гра, виступали в вищій лізі, вони і зараз виступають. І так от переїхав туди в сьомому класі.
От що можеш розказати про той період, що тобі дав оцей досвід в Володимирі?
Володимир, ну, дав мені дуже багато, він мені дав, можна сказати, путівку в, ну, в футбол професійний. Там все так, школа починається, база. Тільки дуже хороші спогади про цей, про цей час, про цей період.
Е, ну, Динамо, звісно, той період, напевно, який сформував тебе як гравця. Е, що можеш такого найбільш пам'ятного згадати з періоду перебування в Динамо?
Та не знаю, що саме більше пам'ятаю. Просто <laughs> все, все там було. В «Динамо» все подобалось, все класно, просто завадили теж травми ті самі.
Е, якісь найбільш яскраві моменти.
І
Так, ми, звісно, завжди згадуємо.
найбільш яскравий, напевно, це гол Ювентусу в юнацькій лізі чемпіонів.
Не можу не зареспектувати як фан Інтера за гол Ювентусу. Тут, тут сто процентів просто круті, але які тоді емоції були взагалі? Ну, от це вже Ліга Чемпіонів, хоч і юнацька, але це Ліга Чемпіонів там.
Емоції, емоції були дуже, дуже, як сказати, дуже хороші, тому що тоді, як молодий, нам було там по вісімнадцять, по дев'ятнадцять років, ми грали на Лобановську, і там, ну, весь Лобановський стадіон був забитий майже. І отак молоді такі всі перший раз при таких трибунах грали. І воно так теж запам'яталося сильно.
А з ким тоді з таких зараз відомих футболістів грав в юнацькій команді?
Е, в плані з «Динамо» чи
Так, так, так. Динамо, збірна, так само ж за збірну виступив.
та багато там е, Цитаїшвілі, Сирота, е, Білошевський зараз, <laughs> там Вівчаренко, Бражко, Ванат, з Миколенком грали, там Попов. Багато там, ну, вся молодь «Динамо» там,
Відчуваєш собі, що от, можливо, якраз якби на якийсь травматизм, ну, це також треба мати якесь везіння в кар'єрі. Комусь не щастить з травмами, комусь більше якось вдається стабільніше, то міг би зараз разом з ними просуватися вже в європейській, можна сказати, кар'єрі.
Та, можливо, але вже, вже нічого не вернеш. І, і так я через Звягель проб'юсь вище.
Дуже на це сподіваємося і віримо як в тебе, так і в Звягель. От Звягель. Як взагалі в твоїй кар'єрі з'явився цей варіант зі Звягелем?
Ну, почалась ця повномасштабна війна. Е, і м, я був вдома. Тоді футбол, е, хто... Ну, футболу не було, я залишився в Україні. Я мав полетіти на збори там в Турцію, не вилетів і е, залишився в Україні, був без команди. І в мене був, е, і в мене товариш е, грав тоді за Звягель, вони грали аматори е, і область. Андрій Омелянюк, е, <laughs> колишній воротар Звягеля. І він з-, там був благодійний турнір в Оржеві. Е, грав Верес, Звягель, там ще якісь дві команди були. Він просто запропонував поїхати просто пограти. Я якби підтримав форму і цей, погодився. Там і перший раз грав, зіграв за Звягель.
Ну, вже тоді велася мова, що команда мала бути професійною, чи вже пізніше?
Ні, ні, тоді ще не було таких розмов. Вони грали, тоді, тоді область тільки відновлювалася, Житомирська, вони от починали грати на Житомирську область.
Ну і вже потім, само собою, ти вже не міг відмовитись від варіанту бути з професійною командою, тим більше з другом в одній команді.
Ну, так, і від е, е, напору Руслана Миколайовича Скидана <laughs> не міг від нього від, відмовитись. Він, він мене, можна сказати, затягнув у Звягель.
Хотілося би запитати про попередній сезон. Він був для Звягеля таким якимось особливим, дебютним. Як взагалі оціниш його? Команда виступила достойно, але хотілося, звісно, і більшого, напевно.
Хотілося, звісно, більше, але е, ну, на тому етапі, як ми там зібралися за тиждень чи за два команда, там у нас було там п'ятнадцять людей. Я думаю, що ми, ну, до останнього туру боролись там за призові місця, що ми дуже гідно виступили.
Не вистачило саме, напевно, десь в першій частині чемпіонату якихось недобраних очок.
Думаю, так. Там, саме, да, там прикрий гол, пам'ятаю, в Реал Фармі там на останній секунді. З хустом на дев'яносто теж якісь там, і воно потім ці очки, і нам їх не хватило в кінці.
Е, ну, ти став також найпершим в історії автором хет-трика в Звягелі. Тоді в матчі проти Рубікона тобі вдалося відзначитись хет-триком. Що тоді тобі казали тренери, партнери по команді?
Мгм. То вітали просто. Да, це для мене був перший професійний хитрик в, ну, в професійній кар'єрі моїй.
Ну, а взагалі, в Звягелі якраз ти перший професійний гол дорослий забив.
Ну так, в принципі.
Е, які тоді були відчуття?
А я тоді про це не думав, я просто прочитав, коли ти це написав вже.
Ну, найголовніше, що команда тоді здобула перемогу.
Да.
Е, який взагалі, от ти вже півтора сезони в Звягелі, м, так, ти сказав, що найбільше там і матч в Вінниці, а ще якісь матчі можеш виділити такі особливі, можливо?
М. Ну, от з, з Реал Фарми минулого сезону вдома, коли ми перемогли, теж була хороша гра емоційна. Е, і тоді якраз всі йшли в отпуск. Е, ще матч, який матч. Ну так всі матчі, я пам'ятаю, ті хороші, там, там, де ми виграємо. О, з Оболонню матч на кубок був, теж емоційний дуже. Жаль, просто прикро, що програли. А так е, був хороший бій.
Але зрозуміло, що навіть з командами У П Л можемо грати десь приблизно на рівні.
Ну так, ну, от кубковий матч. Але, ну да, ну, я не думаю, що ми їм поступалися сильно.
І ще й, і ще й потім виявилося, що Оболонь пройшла Динамо в Кубку.
Ну, а, <laughs> так би могли з, з Динамо зіграти.
А там могли би бути ми, так?
А так би Динамо могло приїхати в Звягель.
Ну, як ти думаєш, які б враження були в Динамо від Звягеля?
Та я думаю, вони б єлі ноги унесли звідти.
<laughs> Ну, бач, нормально. Хотілося б про твої футбольні вподобання розпитати. Чи є в тебе якась фейворіт команда?
Та немає. Я зараз болівав. В дитинстві болівав за Манчестер Юнайтед, але потім вже так, ну, що прям вау-вау болівав, то немає. Ну, за Динамо в Україні, а так вболіваю там за Арсенал, тому що там грає Зінченко, за Челсі, тому що там грає Мудрик. За такі команди, де грають українці, за тих я і вболіваю.
А з гравців когось можеш для себе виділити?
У улюблених? Ну, от колись в мене був улюблений Погба, і я, <laughs> походу, по його стопах пішов.
Погба?
<laughs> Да.
Почому саме Погба?
Не знаю, що він подобався. Колись він...
Своєю грою де в Ювентусі?
Да, да, коли в Ювентусі грав, а потім пішов там в Манчестері, там травми пішли і, <laughs> і зараз теж травмований.
А у нас за перше півріччя сезону, е, по-моєму, якщо чемпіонат і кубок брати, п'ятдесят п'ять голів забитих. Е, як ти вважаєш, до якої, по-моєму, навіть п'ятдесят шість. Е, як ти вважаєш, до якої позначки можемо добратися в кінці сезону?
Та, думаю, за соточку якраз. За Федота.
М, До речі, е, от я всіх питаю, може мені хтось розкаже, чи є у вас хтось такий, е, ну от, минулого сезону е, у нас навіть така була номінація «Душа компанії» Максу Авер'янову, який вже з нами не грає. Але от цього року, кого не питаєш, всі кажуть, да ні, та всі можуть, немає такого, щоб хтось прям один. То так само?
Всі гонять біса.
То ти так само скажеш?
Да. Да, всі гонять біса. Та да, всі, всі позитивні, класні хлопці. Тільки в Лучки Вадима, ну, не, не смішні жарти. Ні, я правду кажу, він просто типа шутить, а воно не смішно.
А який з своїх голів вважаєш найгарнішим для себе? Ну, ти в дорослій кар'єрі забивав тільки за Звягель, то якийсь.
Мен... Мене, мене всі голи робочі. Ну, в Вінниці, мабуть, на виїзді.
Коли три два, да?
Да, програли тоді. Нормально дав Олегові.
Мені теж найбільше подобається.
Ну, а так в мене всі робочі головою, там туди-сюди.
До речі, а як е- тобі зручніше забивати, ногами чи головою?
Та мені зручніше, щоб м'яч лежав в сітці. <laughs>
М, Артуре, які в тебе очікування від цього сезону?
Е, я думаю, ну, мої очікування і мої сподівання, що ми вийдемо в першу лігу і бажано з першого місця.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.